Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Ще декілька років тому на Симоньян наклали церковну анафему, як на зрадницю народу просто у Вірменії. Восени ж влада Вірменії заборонила в'їзд до країни російській пропагандистці Маргариті Симоньян, яка є головною редакторкою телеканалу Арті, та депутату Держдуми Росії Костянтину Затуліну. Симоньян написала, що Вірменія заборонила її в'їзд, як і Затуліну, який, за словами пропагандистки, багато років завзято підтримував Вірменію. А Затулін повідомив, що отримав на депутатську електронну пошту лист про небажаність його приїзду до Республіки Вірменія, попри запрошення міжнародного Лазаревського клубу. У листі Затуліну зазначається, що його публічні висловлювання на адресу Вірменії останнім часом завдають шкоди розвитку дружніх і союзницьких відносин між двома державами. Радіо Свобода з посиланням на вірменські ЗМІ пише, що Затуліну заборонили в'їзд через те, що він багаторазово публічно звинувачував владу Вірменії в поразці під час сорокачотирьохденної війни у Нагірному Карабаху. Симоньян на початку конфлікту у липні дві тисячі двадцятого року також виступила з критикою на адресу керівництва Вірменії. Нарешті вірмени проснулись і почали розуміти, що таке «руський мір». Сама ж російська пропагандистка Симоньян видала нову порцію нісенітниці про цілі Р Ф, через які вона почала повномасштабну війну проти України. На думку путіністки, навіть Путін нібито не отримує задоволення через те, що відбувається. В ефірі пропагандистського телеканалу Симоньян запропонували звернутися до українців. Спочатку вона розгубилася, але швидко викрутилася і почала казати про те, що громадян нашої країни нібито обманюють. За словами Симоньян, Р Ф бомбить Україну без задоволення. Вона та інші росіяни нібито зовсім не радіють прильотам по інфраструктурі. Цинічна пропагандистка стверджує, що українці обманюють. Я хочу, щоб люди в Україні знали, що я не знаю жодної людини в Росії, а я багато з ким спілкуюся. Включно візьму на себе сміливість з Путіним Володимиром Володимировичем, якому те, що зараз відбувається, приносило б задоволення, видала Симоньян. Може дати їй почитати російські коментарі після теракту Р Ф у Дніпрі чи в будь-якому іншому місті України, куди Р Ф принесла горе. Не обійшлося й без образ. Пропагандистка обізвала президента України Володимира Зеленського і заявила, що вони не хотіли війни і їм через це все сумно. Треба зав'язувати, ви ж теж не хочете ядерну війну, а третього не дано, додала пропагандистка, не забувши вибухнути новими погрозами. Головний редактор пропагандистського Russia Today Маргарита Симоньян відкрито підтримує агресію Путіна і закликає армію Р Ф атакувати Україну. Однак нещодавно вона видала, що росіянам потрібно боятися програти війну проти нашої країни. Симоньян заявила, що після поразки Гаага чекає навіть на російських двірників, а за Дніпро, Бучу, Маріуполь і решту міст в першу чергу правосуддя наздожене, в тому числі і пропагандистів. Однак здоровий глузд швидко зник. Незабаром Симоньян видала, що Р Ф вже взяла Київ, а за Крим буде третя світова війна. Після цього пропагандистка отримала медальку від Путіна і цинічно похвалила його кровожерливість. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.